Станом на 4 серпня поточного року в закладах освіти Шосткинської міської територіальної громади функціонує 41 захисна споруда цивільного захисту. 28 захисних споруд, з яких 14 протирадіаційних укриттів і 14 найпростіших укриттів, знаходяться в закладах загальної середньої освіти, 10 на базі закладів дошкільної освіти і 3 захисні споруди на базі закладів позашкільної освіти. Орендують захисні споруди цивільного захисту 16 закладів освіти, 6 закладів загальної середньої, позашкільної освіти і 4 заклади дошкільної освіти. Наразі відремонтовано 39 захисних споруд цивільного захисту. Тривають ремонтні роботи ще в 6 закладах загальної середньої позашкільної освіти. Також підготовлена і направлена на експертизу проєктно-кошторисна документація на ремонт захисної споруди Ковтунівського навчально-виховного комплексу. І управління освіти бере участь у всеукраїнському проєкті «Реконструкція захисних споруд цивільного захисту», в результаті якого проводяться тендерні процедури і буде відремонтовано покращені умови в двох протирадіаційних укриттях закладу загальної середньої освіти номер 7.
Тобто у вас 39 відремонтовано за укриттів, так?
Так, і 6 ще проводяться ремонтні роботи.
6 проводяться ремонтні роботи, одна підземна школа працює і друга підземна школа коли
Друга підземна школа, роботи практично завершені, там залишилося встановити ліфт для маломобільних груп населення, а так, в принципі, всі роботи зроблені.